Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде супер дешевий житловий будинок в гарному, тихому, спокійному місці. Значить, хочу вам представити вашій увазі, що дом знаходиться в селі Ворожба, це Сумська область. В ньому можна жити, ви самі бачите стан. Є ставок внизу огородів, груба єсть, світло єсть. Дім виготовлений з шпал і обложений кирпичем. Криша желізна, а перекрита шифером. Є погріб, дуже великий сарай. І, що саме головне, що площа цього будинку складає близько 40 метрів квадратних, 3 кімнати, площа ділянки 20 соток. Також хочу вам сказати, що все, що ви бачите із меблювання і все, що на фото, ну там он, получається, є табуретка, також, ну, якісь прилади вам залишать, тобто це все, що ви бачите на фото, це все залишається у вас. Стан доволі гарний, а саме головне, гарна його ціна, це всього-навсього 40 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в телеграм-канал, він знаходиться в описі до цього відео. Там будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте гарні будинки по гарним цінам. Підписуйтесь на канал. Все, дякую, до побачення.